Доброго всім дня. Ви знаєте, зранку встала, ну як гирява, як гирява, воно погода. Вчора жара була, сьогодні змінилася. Поміряла тиск 123, понижене. Фух, понижений тиск, просто балда, отак, знаєш, кругом ходить, поснідали. Кажу: "Мам, я піду трошки полежу". Ви думаєте, я лежала? Ні, сіла за комп'ютер, почала монтувати відео, там Саша не подивилася. Ну, відчуваю не дуже себе здраво і здорово. Піду зараз там, де в мене ото огірочки, трішки прополю, кріп викину, бо там і кукуруза, там Бог зна що, можливо, дійсно лежать я не буду, я не можу лежати, піду трішки опрацюю, може, воно підніметься, цей тиск. Не знаю, я й не хвилювалася, нічого. Але чому так? Я думаю, що це за погодних умов, що вчора жара була, а сьогодні так і не так жарко, і вітер, такі хмари. Ну, дуже рідко зі мною таке буває, але така біда. Мама каже: "Відкрий мені гараж, я буду в гаражі наводити порядок". Ми хотіли сьогодні з нею там навести порядок. Я попробувала виїхати, завести машину, акумулятор розрядився. То не виїхала, кажу: "Мам, та нехай Саша ж приїде", через тільки там зламалося, все сидять, чекають. Так думав, що за 20 днів закончать, а воно, дивіться, який вітер і холодно. Дусічка, що там, трусічка моя? Трусічка, дай трусічки поправлю, дай, моя зайчка, дай. О, так, переїжджай. Ти ж дуже швидко бігаєш. Ти дуже швидко бігаєш. Що там у нас з хвостом? Що там з хвостом? Синій ніяк не вимиється. Ех, то поламалось, чекають деталь, поки через Нову почту прийде деталь якась. Все ламається, господі. А я, дивіться, які вчора капельні поливи поробила. Так гарно на вулиці. А я зараз, мабуть, мама вже як зайнялася тим, то хай бистренько прополю. Та дивіться, полуничка є, зроблю цей медовик, мабуть, у мультиварці. Я запишу відео, тому що його можна готувати і так, але в мультиварці гарно. Дивіться, як я <laughs> бутилки поприв'язувала, воно капає по одній капушечка. Там стікає капочка, кап, кап, кап. Тут щось не капає. Треба трогати. Я вже й дирочки тут поробила. Вон один огірочок вилазить. Бачите, скільки тут усе ж кукуруза, я оцей кріп викинув зараз і прополью бур'янець, тому що огірки, ну, зовсім погані, Машенька, зовсім. Ті наключуються, фенікса посажу отам. Ну, а ця ж, звісно, корова. Бачите, що робить тут? Всю мою кукурузу, всю цибулю витоптала, ну та Бог з нею. З кукурузою я маю на увазі. А он ці лілії як лягають дуже далеко. Чого я так далеко посадила від труби? Помідорки гарні, і мої помідорки гарні, і Наташині дуже гарні. Оце один тільки, навіть не один, а два Наташиних. Оцей і оцей. Ну такі вони слабенькі, дивіться, вже і викидають і цвіт, а чомусь, видно, дуже якісь круті. Дуже крута якась розсада. Ой, нахилилася, господі, аж мозги вилізли.
Ці дуже гарні, картопляний лисий, дивіться, який гарний. І он, ці вже треба підв'язувати, ось вітер дме. Сьогодні я візьму. Да, я зараз піду візьму палки і підв'яжу, тому що чері, диви, яке пішло. Оце ж треба все. Наташа сказала, оці пагони всі вбирати, тому що дуже буде лахмате. Бачите? Он, ой, Боже, так ось он де біднесенькі помідорчики висять. Ти подивись на цю гімноту малу. Фу, голові важко наклонений. Так, піду зараз візьму дві палки і підв'яжу ці два помідори. Вже треба підв'язувати і ті. Росте все. Хай росте. Ну, Дуськи жарко, вона, бачите, валяється на цьому. Одна нещасна тут зійшла. Ми називаємо ці цвіти вітіни. Вони то не вітіни називаються, там хороші, а тут погані. Та, чесно кажучи, мама їх переполола. А, ось іще один вийшов. Я їх посадила, вона почала тут полоть. Ну так що, господі. Треба перець трошки підполоть. Бур'ян росте дуже гарно, дуже. Я он пересадила, ну щось воно таке прив'явши, вчора й поливала, а воно його покрутило, он пересаджувала. Це зійшли. Ну, теж таке, не дуже важнійське, я вам скажу. Ой, господі. В цьому році в мене ця біла троянда, я хотіла її викинути. Дивіться, яка вона. Яка вона красуня. Нічого не позаростало на ній. Так, добре, зараз беру. Куди я йшла, скажіть? За чим я йшла? А, за палками. Це в гараж, вон мама повитягувала. Ну це окреме відео, це молода команда. Це такі дві штучки, зараз я їх загоню і прив'яжемо. Оце ми купляли такий метал. Бачите, Санька покрасив, він вже служить, не знаю скільки років. Ну тут, звісно, підржавівує, а так гарно. Ну що, палки поставила, зараз підв'яжу, бо я трішки ноги намочила. Зараз хорошо, що включив насос, позмивав і ноги, і тапочки, і все. Зірвала я там, і кропу вийшло. Глянь, дон полетіла пташка яка. Кропу вийшло так багато, вже не знаю куди. Знаєте, поїхав би туди до базару, безплатно людям віддав. Так там же ж проклянуть ті, що торгують. Я розумію теж їх, що їм нужно гроші якісь заробити. Ну, який кріп. Просто краса. Зараз будемо пакувати. І я його помила, просохне. І в морозилку що робить? Ну, а що робить? Нікому нічого не треба. Ага. Ведро нарвала. Ось. Звільни. А.
Можна викинути чи ні?
Звісно, я думаю, що да. Звільнила, бачите, все це. Он кукурузину одну сполола, ну нічого, воно там дуже і так густо.
І кропу скільки вийшло. Ні, це, воно ж валялося, ма. Це
Так я пособирала то там.
Побачила в інтернеті дуже цікавий спосіб розмноження троянд. І мене дуже багато моїх просять саме оцю троянду. Що я не знаю, англійська називається вона, чи як там мені писали теж, і у когось є така, коробку ставили так само, як і в мене. І вже, бачите, вже одна паличка оцвіла, це вже ось отпаде. І я хочу, надо там, бачите, ось росте вже тут ось допоміжний цей хвостик, там, де ще нема таких великих, ось маленький є. Зроблю по новому методу, але потрібно дуже гострі ножиці, щоб не було зазубрин. Стаканчик і потрібний мох. У мене там під гаражом трошки моха є. Там робиться, я не буду окремо писати відео, я вам просто покажу. Там береться стаканчик пластиковий, можна з сметани, можна прозорий, моху десь 2 см і 4 см ґрунту. Потім під кутом обрізається ця, дуже, щоб зріз був гарний, троянда, і під кутом садиться в цей стаканчик. І ставиться десь в прохолодне місце, навіть не накривають плівкою. Ну, можна накрити плівкою, я накрию плівкою. І подивимося, що воно буде. Зараз піду візьму свій сікатор крутий. Оця жовта дуже гарна. Вона не жовта, вона прямо, я не знаю, який колір. Апельсинова, о, хурма, хурма. Теж можна зробити. Ну, буду пробувати. Ой, ви мені все пишете і пишете, а я ніяк не... Оце треба все вирвати. Оці квіти, вони не потрібні, воно швидше прийметься. А я хочу, щоб воно цвіло. Ну, я, чесно кажучи, не думала його садити. А воно ще й капельний полів тут ось. О, дивися, видірнула. Оце да. Казала, накрити плівочкою потрібно. Ну тут капельний. О, так уже води нема в капельному поліві. Надо налить. Зола. Ой, а це яке сухе. Ой-ой-ой. Треба полить. Диви ж, скільки пустив. Красунчик. Це зручно. Так взяв, полив, то воно лється знизу вверх. Ну добре, буду шукати стаканчики і буду зараз наповнювати їх. Потім покажу, як обрізати розу.